Не розбила, слава Богу, господи. А ні, насправді мені є що сказати. Такий зараз період життя гамнічного характеру. Ну так, не сильно, але чуть-чуть є, звісно. Що в цьому світі може врятувати тільки котики і кава. Тому я щаслива людина, я маю і те, і інше. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це бла-бла-бла новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Нещодавно Ріана дала інтерв'ю Interview Magazine. Назва така, ніби хтось зовсім не парився над тим, як назвати журнал. Тож, вона в цьому інтерв'ю говорила про різні речі, і я зараз вам розкажу декілька цікавих фактів. Наприклад, факт номер один – це те, що вони з Асапом Рокі вони почали офіційно мутити свої романтичні мутки саме в 2019 році. І карантин, який застав їх незадовго після того, як вони почали зустрічатися в романтичному плані, дуже добре посприяв для їхніх стосунків, як і для багатьох інших зірок, насправді, тому що вони мали можливість провести час вдвох. Ріана сказала, що ковід дуже прискорив їхні стосунки і що було таке відчуття, ніби сам Бог дав їм цей спільний час, щоб почати відчувати себе комфортно один з одним, щоб зрозуміти один одного з іншої сторони, не тільки з дружньої. Ну і в цілому, саме в той момент вони зрозуміли, що вони готові створити родину, родину з дітьми. Але насправді якоїсь офіційної дати початку їхніх стосунків немає, хоча б по тій причині, що вони дуже-дуже довгий час просто дружили, просто були однодумцями, які разом однаково сприймають моду, сприймають життя, сприймають музику, і тому їм просто було добре разом. І в якийсь момент це просто переросло в романтичні стосунки, навіть не домовляючись, настільки це все було органічно. А також в цьому інтерв'ю Ріана дала коментар про майбутнє своєї музики. І знаєте, там все дуже розмивчато, нічого не зрозуміло, тому що зараз музика не приходить до неї так, як раніше, тому що раніше вона уявляла музику, чула її, а потім робила до неї якийсь відеоряд, якийсь візуальний ряд, то зараз в неї голова працює в іншому зворотному порядку, тому що зараз вона уявляє собі якісь картинки, на які можна зробити музику. Ніякої конкретики ми не почули вкотре, навіть колись, я не пам'ятаю від кого, але були заяви про те, що в цілому, можливо, нам і не варто чекати нового альбому від Ріани взагалі, тому що якби 8 років з минулого альбому пройшло, і вона зараз взагалі зайнята іншими речима, і вона зараз уже більше навіть не співачка, а просто як селебріті, ну навіть ні, не селебріті, вона як Світська львіця, дякую, Микита. Ну знав, що підкинуть. <laughs> Зараз вона вже персона і особистість, і це йде перед її музикою, перед всім, що вона робить. Ріана – це Ріана. Ось. І ще, якщо вам цікаво, яку пластичну операцію Ріана хотіла б зробити, вона б хотіла зробити підтяжку грудей, тому що після двох дітей, яких вона народила дуже скоро один за одним, їй не вистачає того, де її груди були раніше. Тому що, як ми знаємо, коли жінка робить дитину своїм організмом героїчно, неймовірно, її тіло змінюється. І це, ну, не те, щоб Ріану якось прям сильно смущає, але груди, звісно, хотілося б на місце якось, щоб вони стали. Ось, і в цьому може допомогти підтяжка, і, в принципі, не бачу взагалі в цьому нічого такого, в неї тим паче є гроші на хороших спеціалістів. Блін, та будь ласка, роби з собою, що хочеш. Між іншим, Ріана не перша людина, яка активно каже про свій постродовий досвід, тому що зараз в нас є Сукі Вотерхаус, яка нещодавно народила, в них з Робертом Паттінсоном народилась дитина, і вона також виставляє в Інстаграм фотографії себе реальної, скажімо так, свого тіла. Кортні Кардашян також каже про свій досвід материнства і того, як змінюється твоє тіло після того, як ти народила. І це все, блін, дохіра складно, тому що я ще раз нагадаю, от людина виробляє в собі іншу людину. Це звучить страшно. Капець. Мами — це просто героїчні жінки. Про що я хотіла сказати? Треба якось, да, якийсь висновок зробити з цього всього. Фотосесія Ріани просто топ. Це виглядає людина, <laughs> яка не висипається через те, що в неї двоє маленьких дітей. Коротше, цікаво було почитати. Про Ріану ми не дуже часто розмовляємо, тому, в принципі, отак от. Ще за часів One Direction в їхньому колективі були деякі натяки на романтичні стосунки. Ні, навіть не так, не натяки. Фанати шиперили Луї Томлінсона і Гаррі Стайлза. І навіть після того, як гурт розпався, все одно всі ці чутки, вони постійно переслідують співаків. Цього разу вкотре Луї прокоментував ці чутки. Він сказав, що він взагалі нічого не може зробити з тим, що люди про це розмовляють. Скільки б разів він не казав, що це не так, людям, по суті, то все одно. І, до речі, масло в вогонь підлив серіал «Ейфорія», в якому в одному з епізодів одна героїня писала фанфік про Гаррі Стайлза і Луї Томлінсона, там, де вони за кулісами концерту трошечки займалися сексом і якби знайшли один в одному кохання і все інше.
Harry can sense the nervous tension.
Running through Louis' stiff body. What are you doing?
І на той момент, коли цей випуск вийшов, він був дуже розлючений, тому що у нього є восьмирічний син, якого він виховує зі своєю вже колишньою дружиною. І якби йому теж треба пояснити всі ці чутки, які носяться навколо його батька, але він визнає, що він взагалі нічого не може з цим зробити, тому що люди все одно будуть про це розмовляти, тому що це дуже цікава тема. Я нічого не можу зробити, щоб зупинити тих, хто вірить у цю змову. Вони настільки пов'язані з тим, у що вірять, що не хочуть бачити правду такою, якою вона є насправді. Так, люди не хочуть бачити правду. Нещодавно Зендея давала інтерв'ю Vogue, було відео там, де вона оглядає всі свої найлегендарніші наряди, а також величезне інтерв'ю з фотографіями від Енні Лейбовіц. Коротше, Зендея зараз супер на коні, хоча як і останні всі роки, тому що ну, вона дуже класна акторка, і, якщо чесно, я бачу по ній, ну, мені так особисто здається, що вона, окрім всього, дуже класна людина, з якою люди хочуть співпрацювати, а це прям супер. І в цьому році багато уваги Зендеї від Vogue, саме тому, що скоро буде Met Gala на початку травня, і Зендея є одною з co-chair, я не знаю, як це правильно і коректно перевести, типу соведучих, але, коротше, вона буде однією з головних на Met Gala разом з Крісом Хемсвортом, Дженніфер Лопес і Бед Банні. Ну і, звісно, Анною Вінтур. Це взагалі стоїть вище всього. Ось, і тому до неї багато уваги від Vogue, і взагалі вона така зірочка, дуже класна. Коротше, вона давала інтерв'ю і трошечки дала нам зазирнути в їхні стосунки з Томом Холландом, з яким вони зустрічаються з моменту їхніх спільних зйомок в «Спайдермені». Вони взагалі дуже приватна пара, тому, в принципі, всі ці коментарі – це щось таке дуже особисте. Вона загалом розповіла, що вона дуже сильно його підтримує в його кар'єрі, тому що коли вони разом почали зніматися в «Спайдермені», Зендея на той момент вже була зірочкою, вона вже знімалася в Дісней, в неї були там великі ролі, її багато хто знав. А Том Холланд, вважай, <laughs> лягав спати просто людиною, а прокинувся Спайдерменом. Отак от я увірвуся і переб'ю Аліну, яка казала про Тома Холланда. Я просто хотіла уточнити, що Том Холланд теж мав кар'єру, але в той момент він грав в театрі, а це дуже відрізняється від ТВ-зйомок, від шоу, від всього, чим займалася Зендея. Тому для нього це був величезний стрибок у кар'єрі. І дуже популярним. Тобто для нього це був великий ривок, який Зендея бачила, вважаючи не з самого початку, тобто от саме оцей величезний прогрес в його популярності. Вона розповіла, що зараз в травні цього року в Лондоні буде театральна вистава «Ромео і Джульєта», і Зендея дуже сильно горда за нього, за те, що він взявся за цю роботу, і вона сказала, що вона буде намагатися відвідати якомога більше вистав, як вона може. Тобто, уявляєте, вона побачить це в перший раз, а потім ще тисячу разів тільки із-за того, що Том там грає. Ну це дуже-дуже мило. Також вона сказала, що Том в захваті від цієї ролі ще й тому, що, по суті, в цьому театрі в Вест-Енді І були його перші ролі до того, як він потрапив у Марвел. Тобто він повертається до своїх витоків вже такою великою зіркою, але при цьому він все одно буде грати в театрі. Взагалі, британські актори дуже часто, окрім кіно, також грають в театрі. Це якийсь такий дуже класний прикол, який мені реально дуже сильно подобається, тому що в них видно оцю театральність, але вона така, знаєте, не якась там неприємна, а саме така горда театральність. Також Зендея згадала їхню поїздку до Парижа і прогулянку в Луврі в 2022 році, коли їм сказали, що їм краще цього не робити, але вони все одно вирішили піти до Лувра і послухати екскурсію. Ось чим викликали неймовірний ажіотаж. Зендея постійно наголошує на те, що вона загалом не дуже той публічна персона, але згодом ти просто звикаєш до того, що люди, окрім витворів мистецтва в умовному Луврі, фотографують також само і тебе, тому що ти такий самий витвір мистецтва для них в їхніх очах. Коротше, я не знаю, дивлюсь на Зендею, а вона мені, ну, я не знаю, слово sweetheart, я не знаю, дивлюсь на неї, вона таке сонечко, коротше. Ну і загалом вона задумується про те, яким буде майбутнє її родини, враховуючи всю цю неймовірну популярність і цікавість людей навколо її персони, тому що вона хотіла б все-таки обирати той момент, коли вона є публічною персоною і коли вона є просто Зендеєю в своїй звичайній одежі, яка не хоче ні фотографуватися, ні якось взаємодіяти. Ну, звісно, насправді це велика така тема взагалі всіх зірок, тому що, отримуючи популярність і величезну любов людей, ти також це забирає в тебе тебе і твій особистий простір. Це з мінусів, скажімо так. Тобто в тебе популярність, там якісь гроші, визнання, тобто твоє его дуже тішиться, ти взагалі дуже радісний, але натомість в тебе немає нічого особистого, тому що ти тепер, ну, дуже часто належиш людям, які по тобі фанатіють. Білі Айліш офіційно повідомила, що в неї вийде новий третій альбом, який буде називатися Hit Me Hard and Soft, і вийде він 17 травня, це тепер офіційно. Окрім того, що нас дуже сильно прогріли тим, що всіх її підписників додали до близьких друзів, і ми на якусь краплинку моменту подумали, що ми особливі. Я не знаю, яким чином можна було мільйони людей додати в близькі друзі, але, ну, якось вийшло. Мені особисто сподобалось, тому що ми з моїм другом Кіром такі: ти бачив, а ти бачила, а ми близькі друзі, нічого, ми коріша. Ну, коротше, це було реально дуже сильно весело, і прогрів мені цей реально сподобався, тому що це було щось новеньке, не якийсь там скандал, а от просто, ну, коротше, якийсь новий формат маркетингу, мені це сподобалось. Що цікаво, вона в тизері цього альбому На відео ніби як тоне, і якась рука її висмикує. І мені прям супер флешбечить Едом Шираном, який в своєму минулому альбомі, в нього вся тема була просякнута тим, що він тоне, тому що в нього був прям супер жахливий період його життя. До речі, про цей альбом у мене є відео. Будь ласка, за посиланнячком буде про кожну пісню. Альбом просто офігезніший. І тут теж тема того, що вона тоне. І насправді, взагалі, усі ці кадри з водою, усі ці уявлення про те, що людина тоне, це про життєві перипетії, тому я не сумніваюся, що альбом буде дуже особистим. В принципі, Білі Айліш може писати про особисте, в неї чудово це виходить. Фініас це просто ахіренно підкріплює музикою і тим, як він зводить вокал. Коротше, Білі і Фініас супер дует. Я дуже реально чекаю цей альбом, тому що в ньому завжди дуже багато пісень, які хочеться слухати, вони аудіально просто, я не знаю, обнімають твоє вухо. Я не знаю, чи можна так сказати, чи це не звучить, ніби я якийсь там цей того этого, але, ну, реально, дуже цікаво, що там буде. І, між іншим, окрім того, що лонгплей, цей альбом вийде в цифровому варіанті, на Apple Music і всіх інших платформах, також вона випускає лімітовану колекцію еко-вінілу і еко-касет. В неї буде декілька варіантів вінілу в різних кольорах, і він буде зроблений по всіх критеріях сталого споживання. Вони будуть виготовлятися з екоматеріалів, екомікс або біовініл. Загалом вініл буде зроблено з залишків того, що було вже використано, тобто шматочків того, що не можна використати повторно. Але вони це переплавлять, як я розумію, і зроблять новий вініл. Кожна з семи кольорових платівок буде мати якийсь свій унікальний вигляд, але 7 платівок, да? Тобто, виходить, люди можуть купити аж 7 штук її альбому. І це повертаючись до того, що нещодавно Білі Айліш, ну як це сказати, макнула носиком в грязючку артистів, які випускають тисячі вінілів просто з різними фотографіями, з якимись там міні-доповненнями, тільки аби заробити більше прослуховувань, більше продажів, коротше, щоб зробити більші цифри і заробити більші гроші. І вона прям така була, знаєте, незадоволена тим фактом, що багато артистів, ну, тупо продають непотріб, використовуючи при цьому багатенько ресурсів, багато екологічних ресурсів, вони шкодять природі тільки заради того, щоб продати більше і отримати більше. В принципі, привіт, капіталізм. І вона сильно через це злилася. І тут, якби, добрий вечір, 7 різних кольорів, будь ласка, передзамовлення. Але важлива примітка, що це все еко, це все продукти залишків, і це все можна буде переробити. Тому 17 травня чекаємо на новий альбом, тому що я прям на мільйон відсотків впевнена, що це буде супер топова музика, яку буде капець як приємно слухати.
Ми тут з вами не часто розмовляємо про кей-поп. Я навіть скажу так, майже ніколи. Я не пам'ятаю, коли був останній раз, але я вирішила сьогодні вам розповісти про Лізу з Blackpink, яка зараз підписала контракт з RCA Records. Точніше, не вона сама, а її компанія, і вона як соло-співачка. Взагалі-то там у Blackpink великий заміс, скажімо так, тому що вони нещодавно покинули YG Entertainment, це їхня колишня компанія, яка займалася Blackpink як групою, вони покинули її, кожна з них пішла в соло-кар'єру, при цьому залишаючись в самому гурті. Тобто в YG Entertainment вони відповідальні за гурт, а за сольні кар'єри дівчата вже несуть свою відповідальність самі і можуть випускати самі все, що хочуть. І це дуже класно для них, тому що в них був довжелезний контракт, який не дозволяв їм багато чого робити, вони не могли багато де з'являтися, і там було мільйони тисячі обмежень, тому те, що у них закінчився контракт з YG Entertainment, це просто супер. Тож тепер у Лізи є можливість попрацювати з такою компанією, яка продюсує Тейлор Свіфт, Дожу Кет, Сіза. <laughs> Вони колись продюсували Елвіса Преслі. Коротше, це дуже, дуже круті люди, які роблять дуже круті речі, тому я вважаю, що для Лізи це дуже великий прорив. В принципі, її соло-пісні на YG, вони були прикольними. Навіть її перший трек Лаліса, Лаліса love me, Лаліса love me, hey, він зробив її першою жінкою-артисткою, яка продала 750 тисяч копій в перший тиждень, жінкою з Південної Кореї. Вона навіть отримала нагороду MTV Video Music Awards за найкращу кей-поп пісню. Коротше, визнали в багатьох аспектах, але при цьому їхня компанія YG Entertainment не давала дівчатам взагалі розвиватися, тому зараз кожна з них пішла своїм шляхом. Всі вони скоро будуть випускати музику, це суперово. Тому чекаємо класних хітів. Я сподіваюся, коли вони вийшли з-під оцього, я не знаю, як це сказати, рабства їхньої старої компанії, вони зможуть більш активно себе поводити, випускати більше музики, ну і загалом, можливо, навіть щось скажуть. Акції компанії Levi's піднялися на 20%. І все завдяки треку Бейонсе і Post Malone, який прям називається Levi's Jeans. Просто важко уявити цей вплив на людей і на все, що відбувається у всесвіті, якщо однією піснею можна підняти <laughs> цінність акцій на 20%. Це прям супер. Чому? Чому Бейонсе співає про Levi's? Можливо, хтось задавався цим питанням, можливо, хтось гуглив. Але справа в тому, що коли Бейонсе починала свою кар'єру в складі гурту Destiny's Child, її мама Тіна Ноулс, вона взагалі-то шила їм костюми. І дуже довгий час вони не могли знайти бренд, який би їх міг вдягати, тому що ніхто не хотів з ними співпрацювати, якісь темношкірі дівчата, нікому не відомі, або навіть якщо трошки і відомі, то якби ніхто їх не обирав, і єдині, хто до них прийшли і хто погодилися на співпрацю, Це були Levi's. І тепер, щоб ви розуміли, тисячі брендів ходять і побивають пороги кожної з Destiny's Child для того, щоб вони були амбасадорками, щоб вони представляли ці бренди. Але Levi's отримує цілу пісню тільки за те, що в той самий момент становлення цього гурту і Бейонсе в тому числі, вони були відкритим серцем, не відвернулися і пішли до них на зустріч. Ну що ж, на цьому мої новини закінчилися. Можливо, щось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Я дуже вдячна вам за перегляд, я дуже вдячна вам, що ви залишаєте свої коментарі. Під минулим відео було дуже багатько коментарів про транслюдей і про оцю всю тему з Джоан Ролінг. Мені було дуже цікаво все прочитати. Я навіть записувала про це відео якраз в той самий день, коли випустила ці новини, оті, то що були. Це було після концерту, і я вирішила його не випускати, тому що <laughs> таке було чувство, що я ніби п'яна. Я не пила, але я така була. Можливо, відео на цю тему буде, а можливо і ні. Я не знаю. Коротше, я вам дуже вдячна, що ви сміливо і чесно висловлюєте свою думку. Це прекрасно, я вам дуже рада, тому що такі думки різні. Думки різних людей про різні речі, вони роблять дискусію, а дискусія робить правильні висновки. Коротше, це все дуже важливо, я вам дуже вдячна, я вас люблю. Хочу вам нагадати, що зараз триває збір від благодійного фонду «Волонтерська спілка «Поруч». Збираємо на безпечний простір для дітей в місті Павлоград. Я про це вже декілька разів казала. Якщо вам цікаво, обов'язково сходіть в соцмережі спілки «Поруч», тому що ці люди роблять багато дуже крутих речей, і я пишаюся тим, що я можу навіть поруч з ними постояти, наскільки вони круті, от серйозно. Ось, також я хотіла б вам нагадати, щоб ви не забували донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Ну і звісно, якщо ви хочете смачно починати свій день, як роблю це я, а ще смачно його закінчую, разом з кавою 25 coffee roasters, у нас з ними вже дуже довга співпраця, десь близько року, напевно. Їхня кава реально дуже сильно смачна, вони роблять свіжу обсмажку, присилають це дуже-дуже швидко. І по промокоду rudikaaa в нас є 20% на всю кавусю. А що може бути приємніше? А тепер покажу вам Сісіль, тому що ця маленька касюлечка, вона носилася в зубах зі своєю іграшкою, щоб мамочка з нею погралася, тому мамочка зараз візьме її на руки, а потім буде з нею гратися. А що, а хто це? А це прекрасна Сісіль? Принцеса? Принцеса королева? Так, це вона. Ми з Сіцилією дуже дякуємо вам за перегляд, дякуємо, що були з нами, дякуємо, що ви залишаєтеся з нами, підписуєтеся. А, Цилічка, зараз підемо гратися, чесне слово. Ми з Сіцилією дуже дякуємо вам, всім смачного, хто їсть, до зустрічі, всім хорошого дня, вечора, ночі, до зустрічі. Ти дуже гарна, я хочу похвалитися, що ти така гарна в мене. Ну, Вона не розуміє, що вона скарб. Ні, навпаки, вона розуміє, що вона скарб, і думає, ти що, офігела користуватися моєю красою задля переглядів, да? І я тебе люблю. Ладно, біжи. Bye-bye!